Радіоподкаст «Сторінки життя». Живи Біблією.
Вітаю вас, дорогі друзі! Ми продовжуємо з вами читати біблійну книгу псалмів і отримувати з того великі благословіння для себе. Сьогодні ми читаємо двадцять п'ятий псалом. До Тебе, Господи, підношу я мою душу, Боже мій, на Тебе я покладаюсь, не дай мені осоромитись, і нехай не потішаються наді мною мої вороги. Адже всі, котрі з нетерпінням очікують Тебе, не будуть засоромлені. Хай зазнають сорому ті, що без причини діють віроломно. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх. Провадь мене в правді своїй і навчай мене, бо Ти Бог, мій Спаситель, і я з нетерпінням очікую Тебе кожен день. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Не згадуй гріхів моєї молодості й моїх переступів, а в своєму милосерді і своїй доброті пам'ятай про мене, о Господи. Господь добрий і праведний, тому навчає грішників, де вірна дорога. Він провадить покірливих у справедливості і навчає смиренних своїх шляхів. Усі Господні дороги – це милосердя і вірність для тих, котрі дотримуються Його заповіту і Його свідчень. Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий. Хто та людина, що боїться Господа? Він вкаже їй дорогу, яку має обрати. Вона сама зазнає добробуту, а її нащадки успадкують землю. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт Він їм сповіщає. Мої очі постійно до Господа, бо Він визволяє з пастки стопи мої. Обернися до мене і помилуй мене, бо я самотній і нещасний. Збільшилась журба мого серця, визволи мене з моїх скорбот. Глянь на моє приниження і на моє горе, і прости всі мої гріхи.
Подивися, як багато стало моїх ворогів, і якою лютою ненавистю вони ненавидять мене. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, тому що я на тебе покладаюсь. Невинність і правота нехай оберігають мене, бо я з нетерпінням очікую тебе. Боже, визволи Ізраїля від усіх його страждань. Бачите, як цікаво про себе, про себе, але, але в кінці про Ізраїль. Ось це така була невід'ємна частина мислення євреїв того часу, правовірних євреїв. Вони не відділяли себе від народу, від свого народу. І вони завжди піклувались не тільки про себе і думали, як краще буде не тільки собі, а й моєму народу, народу ізраїльському, народу Божому. Отак Давид все про себе, про себе, про свої проблеми, а в кінці все одно згадав про Ізраїль. Тому, друзі, оцей такий патріотизм, в хорошому сенсі цього слова, він, він повинен бути у віруючої людини. Патріотизм до народу Божого, так? Я не знаю, наприклад, як щодо патріотизму до своєї країни, вона, він теж має бути, цей патріотизм, тому що, ну, Біблія так говорить, навчає, та, моліться за те місце, де ви живете і так далі. За, кні... за правителів, за народ. А, то, тобто, ідея в чому? От якщо взяти оцей патріотизм такий от по національності, да, чисто, то він теж повинен бути в такій певній здравій мірі. Та? Тобто ти маєш бути як віруюча людина, там, де ти, там має бути навколо тебе добре усім. Ну, отак, крім нечестивих, звичайно. <laughs> Нечестивим не повинно бути добре, бо якщо їм буде добре, там, де ти, значить ти такий самий нечестивий. А якщо їм десь дискомфорт, значить, можливо, це все, все ти правильно робиш. Тому зробити от хороші всі ті зі свого боку, як громадянин країни, чесний громадянин своєї країни, зробити все те, що не протирічить Слову Божому, всі ті закони виконувати, які не протирічать Слову Божому. Ось це наш патріотизм. Любити е, свій народ, свою країну, і це має проявлятись в тому, що ти молишся, що ти е, є корисним громадянином цього суспільства, а не якийсь там, знаєте, паразит, паразитуючий спосіб життя ведеш, що ти не говориш погано про цей народ або про цього правителя, ну і так далі. Ось це такий національний патріотизм, він може бути в віруючій людини, але я зараз говорю про патріотизм більше ось такий, мабуть, релігійний, тому що Давид, він тоді, говорячи про народ ізраїльський, це в нього був не тільки національний патріотизм, але і цей релігійний, тому що народ ізраїльський для нього це був народ Божий, народ Божий, Богом обраний народ. Для нас сьогодні такий народ Божий – це є церква, це є віруючі, це є та помісна церква, можливо, ваша, в яку Господь вас привів. Хоча тут теж, знаєте, палка о двох кінцях, бо може бути таке, що ви прийшли, наприклад, в одну церкву, але потім побачили там якісь е, непорозуміння зі Словом Божим, і тому ви вийшли з тої церкви і примкнули до іншої церкви, де вже навчають так, як Слово Боже навчає. От, тому тут теж, знаєте, патріотизм має бути релігійний до своєї церкви, але, знову ж таки, за Словом Божим, так? От як говорить про це Слово Боже. Оце перша цікава думка, яку я хотів би витягти з цього псалму. Дивіться, що ще, якщо так подивитись широко, да, на цей псалом, якби з, з висоти, то які думки я тут бачу? Думка про те, що віруючим бути все одно краще, ніж, ніж невіруючим. І тим, хто боїться Господа, врешті-решт буде краще, вони будуть в виграші, вони будуть в плюсі порівняно з невіруючим або тими, хто не боїться Господа, не дотримується Його заповідей. І ось ця думка, вона продавлюється у всьому, у, у всій книзі псалмів. Так. І в цьому псалмі в тому числі є ця думка, вона присутня. Що ще? Ага. Далі є ще цікавий момент в тому, що Господь направляє таку людину праведну, віруючу, на, на, на свої дороги. От, і ця думка в цьому псалмі, вона звучить неодноразово. Тобто це значить, що ця думка в цьому псалмі, вона є ну, дуже вагомою, і на неї особливо звертають нашу з вами увагу.
Ще одну думку, яку я бачу тут, ще одна думка полягає в тому, що Господь благословляє особливими своїми благословіннями не всіх. Тобто, як я казав в одному з випусків, що є базовий набір благословінь, так можна сказати, базовий. І він доступний всім, хто приходить, хто приходить до Господа. Є навіть такий комплект благословінь, які в Бога взагалі не вірять і, і не хочуть його признавати, і не хочуть його поважати, і так далі. Для таких людей у Бога свій є пакет благословінь. Уявляєте? Ну, але так говорить нам Біблія. Потім є інший пакет благословінь для тих, хто вірить в Бога. От, ну і якось там десь, знаєте, отак, як кажуть, вірить в душі, ну, можливо, десь якісь кроки робить до Бога невеликі. От для таких людей в Бога теж є свій базовий пакет благословінь. А є ще третя категорія людей, це ті, які прагнуть Бога, які намагаються от досягти цієї близькості з Богом через послушання Божому Слову, через спілкування з Богом постійне. От для таких людей, крім отих базових, базових комплектів благословінь, Господь дає ще окремі особливі благословіння. І ці благословіння, вони доступні лише таким людям. І от про це також є декілька разів, це згадується а, в цьому псалмі. Ну і, зокрема, таке благословіння, яке я тут передбачаю, це те, що Господь, таке спеціальне благословіння, Господь направляє таких людей на свої стежки. Дивіться, дев'ятий вірш. Він провадить покірливих у справедливості і навчає смиренних своїх шляхів. Далі, чотирнадцятий вірш. Відкривається Господь тим, котрі його бояться, і свій заповіт він їм сповіщає. Да, є такі. Угу. Тому, бачите, от Господь направляє таку людину. І четвертий вірш також про дороги, про стежки. Господи, відкрий мені дороги свої, навчи мене стежок Твоїх, провадь мене, п'ятий вірш, в правді своїй і навчай мене.
Ще, що я бачу в цьому псалмі, це те, от ще одна думка, Давид просить у Бога прощення його гріхів або його якогось гріха, конкретно якогось важкого, важкого. Дивіться, от, наприклад, тематика покаяння у Давида в цьому псалмі, вона, от ми її бачимо в сьомому вірші: «Не згадуй гріхів моєї молодості й моїх переступів». Не згадуй гріхів моєї молодості. Тобто, перше, це гріхи моєї молодості. Далі, одинадцятий вірш. «Задля Твого імені, Господи, прости мій гріх, бо він великий». Бачите, тут вже якийсь більш такий конкретний гріх. Який великий гріх? Можливо, це мова йде про Вірсавію, про Урію, скоріше за все. А більше я так, в принципі, і не пригадую щось таке. Ні, ну було ще щось, там, що Господь... А, перепис Давид зробив. Можливо, ще ось про це йдеться мова. Так, от одинадцятий вірш, він теж про гріхи. І вісімнадцятий. Глянь на моє приниження й на моє горе, і прости всі мої гріхи. А тут уже всі гріхи. Там гріхи юності, тут оцей великий гріх якийсь, а підітожує він це все, прости всі мої гріхи. Також в цьому псалмі ми бачимо, акцент робиться на невинність і правоту, як на ті чесноти, які дозволяють Богові благословляти особливим чином праведного. Чесноти і невинність з боку праведного, я маю на увазі. Ще що тут цікавого, знову ж таки думка про те, що Давид, він покладає свою надію виключно на Господа. Всю свою надію покладає на Господа у своїх проблемах, у своїх труднощах, і Господь його підтримує. От дивіться, перший вірш. «До Тебе, Господи, підношу я мою душу», другий, «Боже мій, на Тебе я покладаюсь». Да? На Тебе я покладаюсь.
Далі п'ятий вірш. З нетерпінням очікую тебе кожен день. Е, так, так, так. О, п'ятнадцятий вірш. Мої очі постійно до Господа. І двадцятий вірш. Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, тому що я на тебе покладаюсь. Да, тобто ця думка тут присутня. Покладаємось, друзі, на Господа, і в цьому сила. Як робив Давид. Е, і також пригадується неодноразово в цьому псалмі про Боже милосердя. Давайте ми подивимось, де Давид на цьому робить акцент. П'ятий вірш, та? Провадь мене в правді своїй. Це не милосердя, це правда, але теж на Божі якісь якості певні. От шостий вірш. Господи, пам'ятай про своє милосердя і свою милість, бо вони відвічні. Сьомий вірш – це до того ж, не згадуй гріхів моєї молодості й моїх переступів, а в своєму милосерді і своїй доброті пам'ятай про мене, Господи. Знов восьмий вірш говорить про те, який Господь добрий і праведний. Тому навчає грішників, де вірна дорога. Так, о, десятий вірш. Усі Господні дороги – це милосердя і вірність, вірність для тих, котрі дотримуються Його заповіду і Його свідчень. Ось ці особливі благословіння для тих, хто дотримується Слова Божого. Для оцієї е, третьої категорії людей. Так.
Ну і, в принципі, все, да? По... А тобто ця ідея про милосердя Боже, вона також фігурує дуже сильно присутня в цьому псалмі. І що цікаво, що Давид пригадує про милосердя Боже в, у зв'язці з пригадуванням про свої гріхи. Це не співпадіння, це, це логічно, да? Тому що коли ми потребуємо Божого милосердя, коли ми усвідомлюємо свою гріховність і свою е, неспроможність досягти праведності своїми силами, от тоді ми покладаємося особливим чином на Боже милосердя, бо тільки воно може нас витягти з цього болота гріха. Самі ми цього зробити не можемо. Тільки Господь, Він може вирішити ось це питання гріховності людини. Я колись да, такий приклад приводив. От Ілон Маск, да, він там себе позиціонує як такий от, навіть з нього якби зробили персонажа Всесвіту Марвел, як такий геній, який дивиться вперед і який, можливо, навіть прагне спасти людство, тому що він зараз оці польоти на Марс хоче впровадити, досягти. Чому він це робить? І він колись в одному з інтерв'ю розповів про те, що людство може себе знищити в будь-який момент, він каже, або якась там глобальна катастрофа, або метеорит, або самі люди, там ядерна бомба чи ще щось, або епідемія. Тому, каже, для того, щоб спасти людство, от треба колонізувати наступні, знайти пригодні для життя людини планети і туди людину переселити. То проблема в чому полягає? Ілон Маск, я не знаю, він, він, мабуть, скоріше за все, він людина не віруюча, так то розумний, начебто начитаний, але не в тому руслі, що от Біблія. Да? Бо Біблія, якби він читав, він би зрозумів, що ця ідея, вона якби приречена. Ну, в тому плані, що а, так, наприклад, да? Допустимо, що йому це вдалося, от людство тут себе знищило, але Ілон Маск встиг переселити декілька там людей або десятків людей, сотень на іншу планету, і от там почали ці люди розвивати цивілізацію там і так далі. Що далі буде? Ті самі грішні люди, які, вибачте мене за таке грубе слово, засрали цю планету, вони це саме зроблять і, і на наступній планеті, на третій, на п'ятій, на п'ятій, на двадцять п'ятій. Отак по всьому всесвіту буде людина цей гріх впроваджувати, гадити. Чому так? Тому що ну, і буде знищувати всі ці планети. <laughs> І цьому не буде кінця і краю. Чому так відбувається? Тому що проблема, проблему порятунку людини треба брати глибше, дивитись. Ілон Маск, він зовні намагається це зробити, але зсередини людину він поміняти не може. І ніхто не може з нас себе поміняти або іншого. Ми можемо тільки там десь підкоригувати, і то, і то дуже і дуже відносно. Так? А от насправді змінити може з гріховної природи на от нове серце, як Біблія нам обіцяє дати, людині може тільки Бог, тільки Ісус. Тому Давид тут і пригадує про те, що от він гріховний, але тут же він говорить про Боже милосердя. І якби він уповає, покладає свою надію на це саме Боже милосердя, бо без нього нікуди. Я колись також казав в одному з подкастів, з випусків, верніше, що грішна людина тільки може говорити і пригадувати про Боже милосердя. Тільки грішна людина, яка усвідомлює свій гріх. О, це здоровий, як то кажуть, це хороший сигнал, це хороший знак, ознака хороша, коли людина починає замислюватись про Боже милосердя. Це значить, що вона знайшла правильний шлях виходу з цієї тупікової ситуації. Бо людина самоправедна, вона ще далека від спасіння насправді. Їй Господь не потрібний, вона своїми, вона думає, що вона своїми силами здатна, спроможна перемогти свій гріх. Тому намагається це все робити, начебто якийсь час виходить, але потім ця от гріховність, вона вилазить боком в чомусь іншому, там, де ця людина не очікувала. Тому якби не можна, да? Можна, можна як зробити картинку, видимість такого у всьому безгрішного, але насправді натура наша гріховна, на жаль.
через гріх Адама і Єви, воно в нас вже в цей гріх прописаний, гріховність на генетичному рівні. Ми вже народжуємося з схильністю до гріху. І тому отак воно відбувається, друзі, що е, коли без Господа, то людина приречена просто, ну, грати роль в, найкра... в кращому випадку праведної людини. Але кому це потрібно? Ні Господу, та й цій людині, мабуть, це теж, що з цього вона буде мати в перспективі вічності. Нічого хорошого вона з цього мати не буде. Да, ось такий обзор сьогодні ми з вами зробили цього псалму. Ну, а наступного разу, в наступному випуску, ми вже більш детально зупинимось на деяких віршах. Нехай Божа милість супроводжує вас по життю і саме в цьому дні або ввечері, коли ви це будете слухати цей подкаст, цей випуск. Божих вам благословінь, наші слухачі.